Голосувати за тих людей, які не, не своє життя не, не поклали на вівтар нашої незалежності. Ми будемо голосувати тільки за тих хлопців, які воюють у нас за нашу незалежність, за вас, за молодь. І зараз те, що ми зараз палимо ці чучела, це найменше, що ми можемо зробити з цим, з цією ідеологією. Вони повинні тут лежати всі самі. Ми повинні їх палити, їх не тільки чучела, а все це, всю ідеологію тих людей, які заслужили на те, щоб вони понесли найсуворішу кару. Так от, я кандидат по двісті шостому округу, який балотується в Верховну Раду. Корж Олексій Олексійович, скажіть, будь ласка, що нам робити з цими чучелами, з ідеологією комуністичною, з регіоналами, які украли у нас мільярди наших грошей? Що з ними робити? Не чую, що з ними робити? Це найменше, що ми можемо зробити з ними. Звичайно, черга дойде і до них. Зараз у нас ідуть регіонали по всіх округах. Шановні, я прошу вас нікого не забувати. Вони робили все для того, щоб знищити цвіт нашої нації, щоб знищити наших найкращих дітей, наших, наших братів. Зараз те, що відбувається, це найменше, що ми можемо зробити.
Друзі, слава Україні! Давайте всі разом скажемо ні бендериківській комуністичної банді! І всіх їх повинні отак от згоріти на цьому вогнищі, їхнє чучело, щоб вони ніколи не були при владі. Так, друзі, чи ні? Ми повинні разом приходити і викидувати їх з їхніх кабінетів, регіонала Соколова, депутата Атрошенка і всіх інших інших регіоналів і комуністів. Так, друзі, чи ні? Слава Україні! Друзі, а тепер давайте всі разом гімн України!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!